Ну що ж, розглянули утворення ступенів порівняння у прикметниках, а тепер давайте поговоримо, коли саме ми вживаємо ці прикметники у вищому та найвищому ступенях порівняння. Ми вживаємо прикметник у вищому ступені порівняння, коли порівнюємо один предмет з іншим. Давайте розглянемо наступну структуру речення. Спочатку маємо прикметник у вищому ступені порівняння, так званий comparative adjective. Після цього вживаємо than або as. І після цього ми вживаємо або іменник, або займенник, але обов'язково в об'єктивному відмінку. Ви пам'ятаєте з теми займенник. Ми маємо особові займенники personal pronoun в objective case та subjective case, тобто в об'єктивному та суб'єктивному або називному відмінку. В даному випадку вживаємо personal pronoun in objective case, тобто особові займенники в об'єктивному відмінку. Або ми можемо вжити прикметник у вищому ступені порівняння than та as та займенник у суб'єктивному відмінку, тобто в називному. Але після цього ми обов'язково повинні додати дієслова is, does, can або will. Давайте розглянемо на прикладах. Перше речення. She is more talented than him. Вона більш талановита, ніж він. Маємо підмет she, тобто її ми порівнюємо з ним. Маємо more talented, наш прикметник у вищому ступені порівняння, маємо than та маємо наш займенник в об'єктивному відмінку. Ви бачите, що ми вжили him, займенник в об'єктивному відмінку. Розглянемо друге речення. Зміст цього речення абсолютно ідентичний першому. She is more talented than he is. Вона більш талановита, ніж він. Знову ж таки маємо she, наш підмет, ми її порівнюємо з ним. Маємо more talented, наш прикметник у вищому ступені порівняння, маємо than, маємо he. В даному випадку маємо займенник в називному відмінку. Але ми не забуваємо, що якщо ми вживаємо в кінці займенник у називному суб'єктивному відмінку, то ми повинні додати is, тобто ми повинні повторити присудок. She is more talented than he is. В першому випадку ми не повторюємо присудок, але вживаємо особовий займенник в об'єктивному відмінку, але в другому випадку ми можемо вжити особовий займенник в називному відмінку, але повинні повторити присудок. Важливо, що такі слова, як former, latter, upper, lower, inner, outer, lesser, greater Ми вживаємо лише для контрасту, і вони не мають абсолютних форм. Тобто ми не можемо утворити від них найвищий ступінь порівняння, а лише вживати у вищому ступені. А також такі слова, як much, far, very much, a little, a bit, a lot, lots, any, no, even ми вживаємо перед прикметниками у вищому ступені порівняння. Хочу звернути вашу увагу, що слова a bit та lots ми вживаємо у неформальній лексиці. Давайте розглянемо декілька прикладів. He is much far older than her. Він набагато старший за неї. I feel a little, a bit better. Я почуваюся трохи краще. You look even more beautiful than usual. Ти виглядаєш навіть краще, ніж завжди. Та she is no better than him. Вона не краща за нього. Давайте з вами розглянемо останнє речення більш детально. По-перше, ми вживаємо прикметник у вищому ступені порівняння. Перед ним ми вживаємо no. По-друге, ми порівнюємо її з ним, і ми вживаємо than. По-третє, ми маємо займенник в об'єктивному відмінку. Якби ми хотіли вжити займенник у називному або суб'єктивному відмінку, то повинні були б додати ще is, тобто повторити присудок. І речення звучало б наступним чином. She is no better than he is. Та сама ситуація у нас із першим реченням. І хочу звернути вашу увагу, що всі прикметники в даних прикладах вжиті у вищому ступені порівняння. Тепер ми з вами розглянемо дві окремі категорії прикметників – прикметники на ing та прикметники на E D. Я думаю, що ви помітили, що таких прикметників досить багато в англійській мові, і зараз ми з вами розглянемо їх більш детально. Прикметники на ing сформовані від participle one, тобто від дієприкметника теперішнього часу або активного дієприкметника. І, звичайно, вони мають активне значення. This article is very interesting. Ця стаття дуже цікава, і в даному випадку наш прикметник interesting характеризує наш іменник стаття, і він характеризує його напряму, саме тому має активне значення. Якщо ми говоримо про прикметники на E D, то вони сформовані від participle two, тобто від дієприкметника минулого часу або пасивного дієприкметника, і вони мають пасивне значення. I'm interested in this article. Я зацікавлений в цій статті. Маємо наш прикметник interested, прикметник на E D. Він знову ж таки характеризує іменник article, але не напряму, а через займенник I. Поговоримо про позицію прикметників на ing та на E D. Прикметники на ing ставляться перед іменником. Наприклад, ми скажемо an interesting article – цікава стаття. Прикметник interesting буде стояти безпосередньо перед іменником article, але прикметники, що закінчуються на E D, ставляться перед дієсловом, як ми бачимо на нашому прикладі. I am interested. Я зацікавлений після дієслова Am, ми вживаємо наш прикметник interested, який закінчується на ed.